Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2015-2016 років. 21 жовтня 2015 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, третій тур, група А. Мальмё у себе вдома. Команда приймає донецький Шахтар Мірчі Луческу. 1-0. Шведська команда Мальме перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 17-й хвилині матчу забив Русенберг. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А Мальмё Харейде, головний тренер команди, 4-4-2 стартова розстановка. А Мальмё Віланд у воротах, пара центральних захисників Бенгтсон, Арнасон, Канате, Тінерхольм по флангах, Левіцький, Аду, Бергет, Родіч, четвірка півзахисників, Джурджич, Русенберг у нападі. Це стартова розстановка шведської команди Мальмё. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1. Стартова розстановка донеччан: Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Олександр Кучер, Ярослав Ракіцький, Ісмаїлі, Дар'я Срна по флангах, Фред, Тарас Степаненко. Центральні опорні півзахисники Алекс Тейшейра, атакувальний півзахисник Бернард Марлос по флангах та Олександр Гладкий у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок. До речі, друзі, цій групі А, крім Мальме та донецького Шахтаря, ще були такі команди, як Парі Сен-Жермен та Мадридський Реал. Якщо казати про сам матч, то Шахтар, в принципі, більше м'ячем команда з Донецька володіла. Але у Мальме проходили дуже непогані атаки, і якраз то на 17-й хвилині матчу Мальме одну із таких атак проводить. І я вам хочу сказати, що дуже здорово пройшла атака якраз то по лівому флангу, дуже здорово там Канате підключився до цієї атаки. Канате виконує простріл, Русенберг пробиває і влучає точно в самісінький кут. Русенберг 1-0, Мальме виходить уперед. Канате дуже здорово викотив м'яч на Русенберга, а той пробиває дуже точно пробиває Русенберг і, відповідно, на 17-й хвилині матчу Мальмё виходить уперед. Донецький Шахтар провела команда Мірчі Луческу пару непоганих перспективних атак. Пригадується, непоганий був удар Алекса Тейшейри. По-справжньому непоганий момент виник у Тараса Степаненка, коли пішла подача з правого флангу, і Тарас Степаненко пробивав по воротах, але трішки не влучив у ворота. А в цілому, да, донецький Шахтар, команда Мірчі Луческу тотально прям володіла м'ячем.
Донецький Шахтар більше проводив часу у позиційній атаці, а Мальме дуже здорово на контратаках команда грала. Ну, відповідно, перші 45 хвилинки завершиться 1-0. Пару непоганих було ударів Алекс Тейшейра, не забитий гол так і донеччанам не вдалося. Ракіп Мехметі вийдуть у Мальме на другий тайм, Едуардо Коваленко вийдуть у донецького Шахтаря якраз та на другу 45 хвилинку. Глобально картина матчу у другому таймі не зміниться. Да, Шахтар більше на м'ячі, але важко було донецькій команді створити якісь небезпечні моменти. А ось Мальме вдасться пенальті заробити на 54-й хвилині матчу, якщо я не помиляюся, Дар'я Серна. А прихопив футболіста Мальме, і суддя назначив пенальті. На 55-й хвилині матчу Дар'я Серна отримав жовту картку, прихопив він футболіста Мальме, пенальті абсолютно чистий. До 11-метрової позначки підходить Джорджич, 56-та хвилина матчу, пенальті у Мальме, Джорджич пробиває, Андрій П'ятов витягує пенальті Джурджича, пробиває Джурджич, і удар то був то хороший, в самісінький правий кут та пробивав, але Андрій П'ятов показав просто якусь геніальнішу просто реакцію показав Андрій П'ятов і витяг удар нападника Мальме. Але у донецького Шахтаря таких то явних моментів не було, хоча якби і була перевага територіальна за володінням м'ячем, але і ударів в площину мало було у Шахтаря. Там за матч тільки один удар, якщо я не помиляюсь, буде в площину Шахтаря. Важко було донецькій команді створити якісь ці гольові моменти більше ж ні Шахтар Донецьк, ні Мальмё. Більше, в принципі, явних моментів не було таких. Шахтар був на м'ячі. Мальме дуже компактно відзахищалася шведська команда. Ну і 21 жовтня 2015 року Мальме перемагає за рахунком 1-0. Якщо такий підсумок підбивати, давайте якраз на статистику подивимось. 12-16 удари по воротах, немає тут, друзі, ударів в площину. Ну, якщо я, знаєте, друзі, не помиляюсь, десь так 6-1 була перевага у Мальмі по ударах в ствір. Володіння 30 на 70, ну тут великий відсоток у Шахтаря, 260 передач у Мальмі, 603 у донецького Шахтаря. Ну тут і справді у донецького Шахтаря прям великі цифри контролю м'яча, бачимо, де 603 передачі у донечан, ну і 70% володіння м'ячем. Це великий справді відсоток контролю. Але Мальме з 30% володіння витискає гол і витискає, причому таки у Мальме були більш небезпечніші атаки. Ну а донецький Шахтар, Мірчі Луческу, хоча і мала команда Донецька тотальне володіння, але таких то явних гольових моментів української команди не було.
11-11 фоли, 3-4 жовті картки, 3-1 по офсайдах і 10-4 за кутовими. Донецький Шахтар, ну, були перспективні атаки, там і Алекс Тейшейра непогано пробивав, і Тарас Степаненко, і там Фред, якщо я, до речі, не помиляюсь, і у Фреда, до речі, були моменти, Марлос намагався щось придумати. Тобто Донецький Шахтар намагалася команда Мірчі Луческу знайти якийсь шанс, забити гол, але донецькій команді цього зробити все-таки не вдалося, і в кінці кінців Мальмё перемагає завдяки голу Русенберга. Канате прострелив, но Русенберг пробиває. Та Русенберг пробиває дуже-дуже прям точно. Приносить своїй команді перемогу. В цілому, якщо забігаючи наперед сказати, Донецький Шахтар у четвертому турі виграє у Мальме 4-0 у Львові. І потім буде поразка від Мадрида, від Парижа. Але у Шахтаря буде три очки, як і у Мальме у підсумку, і Донецький Шахтар якраз то пройде в Лігу Європу у тому сезоні 15-16. Там, по-перше, і в очних матчах, да, донеччани виграли Мальме 4-0 по різниці забитих та пропущених. Шахтар вийшов в Лігу Європи, де, забігаючи наперед, дуже себе здорово проявить. Команда Мірчі Луческу дійде аж до півфінала Ліги Європи, де вилетить від Севільї, яка, до речі, обіграла Дніпро у фіналі 14-15 років. Пригадали ми, друзі, цей матч Ліги Чемпіонів, сезон 2015-2016, 21 жовтня, 15 рік. Третій тур групового етапу тієї Ліги Чемпіонів, група А. А Мальме Шахтар Донецьк 1-0, Мальме перемагає. На 17-й хвилині матчу Русенберг забив єдиний та переможний м'яч. Побажаємо Мальмё всього самого найкращого, Шахтарю Донецьку також побажаємо всього самого-самого найкращого вам, друзі, від щирого серця я би хотів би. Знаєте, друзі, хотів би вам добра побажати, щастя. Ви, друзі, найголовне, будьте щасливими людьми. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Друзі, будьте щасливими.